Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам аксесуари для зимового гардеробу. Я знаю, що ще листопад, але інколи в Києві листопад відчувається вже як повноцінна зима. Тому я тут збирала всі свої аксесуари, які в мене є на зиму, там рукавички, шарфи, шапки, і хочу показати, що в мене є, як я це стилізую, можливо, надихнути вас на якісь незвичні, нові, свіжі ідеї. Тож, давайте почнемо. І розпочати я хочу з такої яскравої помаранчево-червоної шапки від бренду COS. Я цю шапку купувала з ідеєю носити її зі своїм білим та чорним бомбером. Зараз покажу вам, як це все виглядає. І перший варіант стилізації. Давайте я вас так розверну. Це прикольне поєднання білого, яскраво-помаранчевого. Мені дуже подобається така стилізація. Хто вважає, що білий колір не дуже практичний в зимовий період, тут я можу сказати на своєму досвіді, що це дуже класний варіант, навпаки, взимку носити білий. Я цей бомбер носила минулої зими. Він теплий, його можна носити десь до мінус 5. Я думаю, буде комфортно на теплий світер. Ось такий варіант, знаєте, в сірий похмурий день вийти в чомусь такому світлому, яскравому, одразу піднімає настрій. І от я побачила цю біні чи шапку, хто як називає, і якраз подумала, блін, класно буде мечитись з моїм бомбером. І другий варіант стилізації дуже схожий на перший. В мене такий є чорний теплий бомбер від бренду Tattoo Sweaters. Хочеться додавати якоїсь яскравості в чорний колір, розбавляючи його. Але насправді мені здається, що такий червоно-помаранчевий колір, він класно буде працювати ще і з бежевим. Зараз я покажу, як це все буде виглядати. Треба знову звикнути до себе в шапках. Мені здається, зі мною це відбувається кожного сезону. Ти одягаєш шапку і такий вау.
Жартую, або ні. Виглядає непогано. Напишіть, як вам. І це тільки перша шапка, а в мене їх багато. І другий варіант. Я насправді не знаю, як правильно сказати, чи це балаклава, чи аксесуар. Я так ходила часто минулої зими. Мені дуже подобається, що тут є оці пуговки. І колір дуже пасує під моє пальто. Прям майже один в один. Взимку так було дуже тепло ходити. Це, назвемо це балаклавою, це балаклава від бренду Ruslan Baginskiy. Вона дуже приємна на дотик, мені прям дуже подобається, виглядає не так стандартно, як звичайна шапка, а якось більш цікаво. Ну, якщо холодно, можна прям закутатись. Так. Капор, здається, так вони називаються. І коли заходжу в тепле приміщення, я просто спускаю цей капор, і мені так не жарко. І наступне це ось такий аксесуар від бренду Gunia. Я думаю, що ви їх 100% бачили вже на комусь. Минулої зими це прям був дуже популярний такий аксесуар. І дизайн тут дуже впізнаваний. Позаду є логотипчик бренду. Я носила цей аксесуар разом зі своїм довгим шарфом від бренду Acne Studio. І мені так було стильно, тепло, прям 10 з 10. Також в мене є такий самий капелюшок в пильному рожевому кольорі. Він так само теплий, так само пов'язується, як цей жовтий. Просто жовтий такий більш веселіший, а цей більш спокійний. І продовжуючи тему дивних аксесуарів, ще один капелюшок. Це вже бренд Arket. Знову ж таки, ви бачите, що білий колір на зиму я дуже полюбляю. Подобається дуже, як я в ньому виглядаю, такий дитячий, романтичний, веселий вайб. Теж можна стилізувати з білим бомбером, можна з коричневим пальто, яке я вам показувала до цього. Можна додавати Цей самий шарф ще в мене є ось такі рукавички фіолетового або лілового кольору. На шнурочку, як в дитинстві, колір трішки перекликається з тим кольором, що в мене на шарфі. І це рукавички від бренду Reserved, весь цей набор. Він перекликається один з одним і класно поєднується. От. Прям захотілося вже поскоріше, щоб сніг випав. Напевно, я пожалкую потім про це бажання. Але вже є такий настрій новорічний, знаєте. Особливо, коли вдягаєш на себе все тепле, все з минулої зими, що ти носив. Ну, майже все. І з більш стандартної, класичної історії. Звичайна шапка, бренд Ruslan Baginskiy. Ця шапка в мене вже років 5. Звичайна, бежева, не занадто біла, не занадто бежева, така молочна шапка. Вона розтягується, коли її носиш, тому прання допомагає її знову зібрати в форму. Але, до речі, я не знаю, розкажіть ви, чи є у вас така проблема взимку, що коли ви носите довго шапки, то на лобі ось тут залишаються сліди від резинки. Бо, я не знаю, в мене занадто, напевно, <laughs> тонка шкіра, і будь-яка шапка, яка мені не давить, яка не маленька, мені вона прям така велика, об'ємна, все одно після неї в мене залишаються ці полосочки. От в мене є, наприклад, ще декілька варіантів. Ну, це майже однакові, але ні. <laughs> Шапки. Тут так само це плетіння, воно залишає сліди мені на лобі. І оця сіра від бренду Jewel теж залишає такі самі сліди. Тому от перевагою таких шапочок є те, що вони отут не давлять лоба. І він потім не чешеться. От знаєте, як в дитинстві знімаєш, і вся голова чешеться від цієї шапки. Ще хочу вам показати пару аксесуарів цікавих. І, в принципі, на цьому все. Перший аксесуар.
Це такий комір, просто комір від бренду JW Anderson. Я ні в кого більше не бачила такого роду аксесуару, тільки от в бренді JW Anderson. Я вважаю, це дуже оригінальний, цікавий аксесуар, а ще й теплий. В принципі, взимку можна носити його ось таким чином. Тут жовтий колір, насправді, це не мій найулюбленіший колір і не найвдаліший відтінок жовтого, я б сказала. Тобто ось цей лимонний, він прикольний. Цей такий жовтий, як фарба гуаш. Не найкращий, але сам аксесуар класний, і я його поєдную от з білим кольором, взагалі супер мечиться. І такий самий в мене є вже в чорному кольорі. Тут з чорним кольором взагалі немає ніяких питань. Можна я так і волосся дістати, що в шапці. І покажу, як виглядає чорний комірець. Знизу можна вдягти теж сірий, білий, чорний светр. Якщо буде чорний, то взагалі прикольно, як наче цей комірець продовження светру. І мені подобається поєднувати з пальто, тому що в пальто завжди шия відкрита, а це ідеальне доповнення взимку носити пальто і при цьому залишатися в теплі. Тому що з шарфами не завжди зручно, вони довгі і просто інколи набридають. А ось такий аксесуар, я вважаю, дуже унікальний і незвичний. На цьому, напевно, все, що я хотіла вам показати. Я не показувала тут рукавички, тому що вони в мене стандартні шкіряні, чорні і є з шерсті теж базових кольорів. Там нічого особливого немає. А от ті аксесуари, які я показала сьогодні, я вважаю, що вони унікальні, вони можуть надихнути вас на якісь альтернативні варіанти звичайної шапки взимку або звичайного шарфа. Я чекаю вас в коментарях. Пишіть, чи цікаво вам було, що більш за все сподобалося з всіх цих аксесуарів, які я вам показала. Я бажаю вам гарного дня і дякую вам за перегляд.